Миті спокою та затишку. Саме з ними у багатьох із нас асоціюються гостини в бабусі. Пригадуєте, як в дитинстві ви заходили на гостину до неї і просто в захваті були від її рушників та серветок і розмаїття яскравих вишитих подушок, якими вона фанатично прикрашала дивани. Такі світлиці, створені руками українських майстровитих бабусь, були майже в кожній хаті. Женучись за сучасними світовими тенденціями, ми часто забуваємо про рідне. А дарма, адже українська автентична стилістика настільки прекрасна, що не популяризувати її – це справжній злочин. Чимало українських інтер'єрних дизайнерів беруться за давно забуту вишивку наших бабусь. Рушники – найперша реалія, що спадає на думку, коли йдеться про вишитий інтер'єр наших прабабусь. Та це не єдиний вишитий рукотвір, який перекочував у 21 століття з інтер'єрів давніх осель. Рушники на ікони – неодмінна складова давнього українського інтер'єру. Божники – єдині рушники, які не прийнято було зберігати у скрині. Вони були в українській оселі на видноті, як окраса інтер'єру. Здавна наші прабабусі прикрашали ікони рушниками-божниками, які були на найпочеснішому місці в оселі.
Дуже красиві рушники-божники, так, якими прикрашали ікони. І ікони висіли на найпочеснішому місці у хаті, це називалося красний, бо від слова красивий кут, так, покуть. І там висіли ікони, які прикрашалися рушниками.
Узимку, змагаючись із майстром Морозом, який виводив свої візерунки на шибках, наші прабабусі-берегині вишивали рушники, створювали дива на полотні, коли видавалась вільна хвилинка, вкладаючи у рукотвір теплоту та неймовірну жіночу енергетику.
Вишиття на рушниках-божниках залежало від регіональних традицій. І були рушники, ну, точніше є рушники полтавські, які вишиваються рушниковими швами, вони дуже красиві. Мені подобаються рушники східноподільські, от я вже кілька вишила, і на них зображаються хрещаті хрести. І чомусь вважається, що якщо хрести вишиті, то це виключно для церкви. Насправді хрещаті хрести є сильним оберегом, так вважають, і тому їх вишивали на рушниках і прикрашали оселі.
Народна майстриня з української вишивки Лариса Лехан вишила не один рушник. Ось взірець її рукотворів. Жінка уподобала питомі українські техніки. Хрест – потужний оберіг на вишитих рукотворах і є прадавнім символом поєднання батьківської сонячної та материнської вологої енергії. Він може бути як вишитим окремо, так і вплетеним у композицію. Божники вишиваються з великою кількістю червоного кольору, незначним вкрапленням чорного або взагалі бувають ряснобарвні. Утім, тут немає суворих правил. До того ж на рушниках вишиваються рослинні орнаменти. Для божника Богородиці використовувались мотиви лілії, як символ чистоти і непорочності, троянди, всі жіночі символи. Для божника Спасителю, відповідно, використовується чоловіча символіка. Так, колись це була неодмінна частина оформлення інтер'єру. А як же зараз? Подеколи у бабусиних сільських хатинках ще можна натрапити на красний кут із божником. На думку українських дизайнерів, етностиль і досі вважається найвитонченішою роботою в інтер'єрі.
Особисто я два рушника східноподільських вишила, тому що вони мені сподобалися. Один із них я хочу передати у церковну релігійну громаду свого села, ну, яке постраждало від російської агресії минулого року.
Розмаїття та закоханість українців у рушники просто вражає. Існувало чимало різновидів цього вишитого символу України. Та чи всі рушники, які були в наших бабусь на видноті та використовувалися в побуті, були оздоблені вишивкою?
Нараховують близько 70 видів рушників і, звісно, вигляд їх залежав від призначення.
Найкраще, напевно, і найцінніші – це рушники весільні, так, да, благословені, які вишивала дівчина перед весіллям.
Були в наших прабабусь стирки. Це різновиди побутового рушника, щоб витирати посуд. Рушник-хлібник правив для зберігання хліба. Це був невеличкий шмат полотна, оздоблений по краях двома вузенькими смужками орнаменту. З часом хлібниці посередині почали гарно вишивати й на Великдень. І, звісно ж, у хатах неперевершених бабусь-естеток висів кілковий рушник. Ними прикрашали картини, родинні фото, зрештою їх як прикрасу просто вішали на кілок. На цих рушниках найчастіше вишивали різноманітні квіткові мотиви – букети, вінки, гілки, вазони та смужки. Витончена простота вишитих рукотворів, доріжок, серветок, рушників, закриваючи простір стін, створює в інтер'єрі той затишок і тепло, яке багатьом стилям просто не до снаги. Ще одним найпростішим способом прикрасити свою оселю в стилі етно, яке сучасне жіноцтво перейняло з бабусиних хатин, є серветки, та чи їх вишивання – це давня українська традиція, розтлумачує пані Лариса.
Серветки – це більш сучасний виріб. І дуже багато серветок є там часів другої половини ХХ століття. І їх вже вишивали як прикрасу інтер'єру, там, на стіл покласти. А сьогодні серветки вишивають і використовують для прикрашання кошиків. Чи то на Великдень, чи, наприклад, йдуть до церкви на Спаса, може на Трійцю. І от саме серветками накривають те, що в кошику.
До того ж, за українським феншуєм подеколи наші прабабусі зберігали на покуті й вишиті хустинки. Що це за традиція така? І що це за такі рукотвори, які слід було зберігати біля ікон?
Нафранниці – це такі хустинки, які мають стосунок до весілля. І на Східному Поділлі була традиція, коли наречена перед весіллям вишивала ці хустинки, і коли йшла запрошувати дуже шанованих людей у громаді, то разом із запрошенням вона дарувала ці хустинки. І Власник так, їх ніде не ховав, а теж вішав на покуті. І знову ж таки, коли заходили в хату і бачили багато нафранець, так, то знову ж таки розуміли, що в цій хаті живе людина, яка дуже шанована у громаді.
Бажаючи зробити свій будинок затишним, комфортним, максимально теплим та особливим, жіноцтво знову почало виготовляти аксесуари для оселі власноруч. І знову стали в пригоді візерунки з бабусиної скрині. У час, коли Україна знову доказує своє право на існування, ваша оселя, прикрашена вишивкою, передаватиме теплоту рук української жінки, позитив та прагнення зберегти своє рідне.